Вітаю вас з перемогою. Емоційно напружена гра. Розкажіть, будь ласка, свій коментар по грі.
Дійсно, була напружена гра, була емоційна гра. Ну, ми до такої готувалися, тому що це вже скільки я тут працюю з Рухом, завжди такі ігри, воно як дербі. Багато хлопців грають у нас в команді з Львову, з Руху, з Карпат, які проходили ці академії. Для них додаткова мотивація була, додаткова така енергія була, їх не треба було налаштовувати лишній раз. Тому тут було питання не в налаштуванні, а щоб не придавити хлопців, щоб вони вийшли і не перегоріли. Я вважаю, що з цим справились. Що стосується самої гри, Рух сама пресингуюча команда в лігі, одна із самих, і одна із самих команд, які багато забивають. Вони там в лідерах, по-моєму, другі в лізі після Шахтарю. Сьогодні тим більш пошана до моїх хлопців, як вони відпрацювали в обороні. Вони не пропустили вже четверту гру поспіль. Нас це тішить, значить, на правильному напрямку. Рух завжди починає активно перші тайми, перші хвилини. Це було видно. Ми цю навалу стримали, і потім вже була гра по нашому сценарію. Ми осознанно відкатилися і ждали гру на контратаках, які у нас непогано виходили, маючи швидких гравців попереду. Тому вважаю, що з установкою на гру ми справились. Таких прям небезпечних моментів у Руха я не пам'ятаю, а ми могли навпаки ще збільшити рахунок, і там одної з контратак Халілов міг ще забити четвертий м'яч, попав в перекладину. Так, горжусь хлопцями, що сьогодні проявили самовіддачу. Бачили, що сьогодні були і жовті картки, і багато контакту на полі. Багато ми розбирали цю команду, виключили повністю фланги їхні, які працюють дуже здорово. У них, якщо взяти їх по гольових передачах, то це флангові захисники, флангові атакуючі нападники, які постійно роблять простріли, доставляють м'яч в штрафну площу. І ми з цим справились, вважаю, якісно справились, тому можемо занести цю гру в актив і виграти Рух 3-0 наразі команду, яка по втрачених претендує там попасти на третє місце.
То ми самі хочемо туди, ми самі хочемо вище підійматися по турнірній таблиці, тому що пацани і команда в цілому всі цього заслуговують. Вони це показують працею на тренуванні і в останніх іграх. Тому зараз з гарним настроєм йдемо на паузу, буде 3 дня відпочинку, а потім знову будемо збиратися і працювати, і готуватися до наступних ігор. Бажаю своїм хлопцям, щоб вони не втратили цю віру в себе і жагу до перемоги. Вітаю всіх, вболівальників багато було, вітаю вболівальників, керівництво вітаю, ну і, звісно, команду свою вітаю. Дякую.
На полі сталася сутичка, чи можете це прокоментувати?
Це емоції, ми навіть предполагали, що так буде. Ми знали, що вони агресивні. У них порівняно, напевно, як з Карпатами, завжди є такі сутички. Тут хлопці знають один одного. Сьогодні 7 або 6 хлопців грали зі Львова в старті. Тому ті хочуть доказати, ті теж хочуть щось доказати. Рух давно не програвав, вони 3 гри виграли останніх, ми 3 гри виграли останніх. Тому була дійсно така чоловіча боротьба. По деяку там в останньому моменті я не згоден, Мікляша з коліна пробили там, ну, мені треба передивитися, не буду казати, але з першого погляду казалось, що там червона картка. А ми, наоборот, таку прикру жовту отримали. Реф показав боковий виходити Мікляшу на поле, той раніше вийшов на пів секунди, він зразу отримав жовту картку. Ну, то емоції, суто емоції, і тим і прекрасний футбол, за що ми його і любимо. Тому ще раз вітаю свою команду з перемогою.